Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Я вчинив дуже погано, підло і взагалі не по-людськи щодо своєї дружини. Чим керувався я в той момент, я також не знаю. Мене заполонила якась сліпа та недовга любов, чи взагалі просто потяг до іншої жінки. А чому б ні, подумав я. Світланка молода, красива, її аромат так і притягує до себе, а соковите тіло просто не дає ні найменшого шансу на відмову. Світлана – моя нова помічниця. Сам я її не обирав. До мене приставило вище керівництво її. А от дружина моя, Оля, це ж просто жінка, яка ходить по дому в піжамі чи в розтягнутому одязі, не фарбується, а каблуки взагалі останній раз вдягала на наше весілля. От я і повівся на красиву обгортку і зрадив своїй дружині. Я ж думав, що Оля так і ні про що не дізнається. Але Світлана виявилася дуже хитрим стервом. Вона залишила спочатку маленькі сліди на моєму одязі, а потім почала телефонувати мені просто серед ночі. А одного разу надіслала моїй дружині наші інтимні фото. Чесно кажучи, я не чекав такого повороту подій. Прийшовши того дня додому, мене за порогом чекала валіза з моїми речами. Ключі від дому мене попросила дружина залишити на тумбочці. І я таки пішов до Світлани. Кілька місяців ми навіть жили дуже добре, а потім їй стало мало моїх грошей, і взагалі вона казала, що я старий. Так ми і розійшлися з нею. А при одній діловій зустрічі я побачив в ресторані за сусіднім столиком свою колишню дружину. Вона прийшла швидше за все на побачення, і поруч з нею сидів досить пристойний чоловік. Яка ж була красива моя Оля того дня! Я й перестав думати і помічати, що вона настільки гарна. Мені стало соромно і боляче, що я проміняв таку жінку на якусь секретарку Світлану. Куди ж дивилися мої очі в той час? Декілька разів я намагався все ж таки просити пробачення у дружини, телефонував, надсилав їй квіти чи просто сидів під нашим будинком. Однак їй було вже байдуже. Оля сказала мені, що для неї я вже прочитана книга і взагалі помер в той день, як вона отримала фото від коханки. А я так сильно хочу повернути наші стосунки, я навіть не знаю, що мені робити. Я усвідомив свої помилки і розумію, що моїм вчинкам нема пробачення. Але ж і щоб моя Оля, така кохана колись мною жінка, була з іншим чоловіком, я теж не хочу. Як далі жити, я просто не маю уявлення. І поради нема в кого просити.